Ось така благословенна краса на Львові. Хочеться тут покрутитися, побажати Божих благословень, Божої мудрості за мій videoщоденник. Мене звати Свєта. Ведіть свої духовні щоденники поза часом і простором. А сьогодні у нас 14 грудня. Еболі, регіон Салерно. Все святкове, навіть бабочки є серед зими, да? <laughs> Метелики, символ transformation, да? Символ трансформації. Тож Дух Святий говорить, що важливо поза часом і простором. Відкриваємо уста, і Дух Святий кладе те, що необхідно. А в кожного свій характер, свій запас слів, скажімо так. Не треба дуже надриватись, можна просто бути собою. Тож приїхала, скажімо так, як кажуть, fare servizio, робити сервіс або допомогти сеньорі одній, які за 80, 86, да, сеньора Сантіна, що в перекладі означає всі святі разом, да? Потім загориться і ця. Це Альберо Наталія, кажуть італійці. Тож лишилась тут, щоб не втрачати час на дорогу, побути в мирі, в спокої, в шоломі, бо тиждень був дуже насичений. А понеділок це була зустріч з мером, яка дякувала нашій програмі, що там підготували їм в мерію гарну ялинку святкову. Да? Там фотографувались, там невеличкі подарунки подарували. Також вже ввечері я була в школі, да? На ранок також треба було рано вставати, 5 ранку. Ну і так, такий тиждень був насичений. Взагалі є люди, які живуть взагалі постійно в такому ритмі, мало сплять. То в залежності від того, як себе почувають. Да? І чи то Господь говорить, що то робити, чи то людські бажання, це вже другий момент. Бо коли мені продовжили на 2 місяці, цей проект Рим все-таки підтвердив. А так як дається проїзний до школи, а я пропустила понад місяць, бо їздила в Україну і трагедія родині.
Вічна пам'ять мого брату. 16-го буде 40 днів, як він відійшов в інший світ. Царство небесне, братику Саші. Божої мудрості кожному, хто притягнув це відео. Дух Святий, що благо направляє, що ні, відведи. Чим гарний дощ, який ось такий бурно пройшов, тим, що дощик, він дає такі гарні відзеркалення. А я йду, понімаєш, тут по нитки в'язальні, все-таки, напевно, дивлюсь, що все-таки закрито. А не бачу, що таке. А ні, воно. Здається, то вони там, бо я давненько тут не купувала в'язальні нитки. Я собі дуже люблю в'язочки в'язати, то хочеться саме, буду йти по пішохідному. Теплі носочки, да? Якраз бабушка їх вміє в'язати в своєму стилі. Хоча в інтернеті є. Вона мені в тому році подарувала парочку. То було дуже приємно, а потім я дивлюсь, що в неї теж такі, але вона ходить без тапочок, і в неї стерта підошва, і там вона така тонюсінька в дирочках. Кажу, ні, по кафелю таким не ходять. То я їй таку підошву прям <laughs> зв'язала, пришила, плюс ці ж кружечки, щоб нормально передвигатись. От, і теж хочу якісь нитки цікаві купити. Десь вони були тут. Як то кажуть, такі да. А тут гарна вітрина така. Вау. Ось вони. Такий асортимент. Іду питати. Боже благослови, Божої мудрості.